Всіх вітаю на каналі Резервне живлення житла. До вашої уваги відео.
Хочу сьогодні поговорити про з'єднання, які ми використовуємо при підключенні інвертора. Для цього можна використовувати різні варіанти. Ну, от, такі, наприклад, крокодили, як вони називаються в народі, які ми підключають. Але я є великим противником такого методу підключення по причині того, що дані крокодили, вони не забезпечують стабільне з'єднання, тобто вони можуть е, злетіти, можуть рухатися на клемах, відповідно, це може призвести не тільки до підгорання будь-яких інших е, коротких замикань, а це також може призвести до виникненню, ну, поломки взагалі обладнання. Тому рекомендую все-таки переходити і розпочинати більш надійними видами з'єднання. Це болти, які закручуються міцно, як казав один мій товариш, так закручувати, щоб аж рука боліла. Міцно, щоб вони не рухалися, не злітали і були, відповідно, добре приєднані. Що стосується з'єднання е, вже товщини січення дроту, це вже треба вибирати по спеціальних таблицях. Якщо дивитися, от, наприклад, візьмемо першу таблицю. Перша таблиця у нас якраз для січення дванадцятивольтового акумулятора, кабелю до дванадцятивольтового акумулятора, до дванадцятивольтового інвертора. Що нам дає? Якщо е, ви бачите в таблиці, ми використовуємо п'ятсот ват потужність інвертора, то може бути січення чотири, десять міліметрів квадратних. Проте мова йде про максимальну довжину, це два-три метри. Якщо довжина більша, січення треба збільшувати. Але інколи ми використовуємо, там, наприклад, три чи п'яти кіловатний інвертор, але вважаємо, що будемо використовувати не більше як п'ятсот ват. Ну, розуміємо, розум-, зрозумійте, що є випадки, коли це просто може бути якийсь певний скачок, нікому не передбачуваний. І ваші дроти просто не витримають, тому завжди треба брати з запасом. Якщо інвертор все-таки розрахований на п'ять кіловат, то брати такі, як тут написані, сімдесят дев'яносто п'ять міліметрів квадратних. У мене, наприклад, інвертор на три кіловати, я планую використовувати не більше як півтора, навіть обмеження стоїть. Проте січення кабелю обрав аж сімдесят. Довжина цього кабелю метр двадцять, але незважаючи на це, все одно використав сімдесят міліметрів квадратних. Якщо говорити про двадцятичотирьохвольтові, тут все набагато простіше. Ну, напевно, логічно, що ми з акумулятора дванадцять вольт витягуємо двісті двадцять. І ми з акумулятора двадцять чотири вольти витягуємо теж двісті двадцять. Зрозуміло, що процес перетворення з акумулятора з дванадцяти на двісті двадцять потребує більшого січення кабелю, відповідно, більша сила струму буде. Якщо поділити Для того, щоб визначити, скільки ампер має перейти через цей кабель, потрібно кількість ватт розділити на двадцять чотири або на дванадцять вольт акумулятора. Ну і зрозуміло, що січення кабелю буде залежати від того, чим більше ампер буде переходити. Е, якщо говорити про це, зараз покажу, як виглядає у мене.
Так, а це мій основний інвертор. Він трошки більшої потужності. Це резервний інвертор, який я раніше використовував, три кіловати, дещо слабший, але його поки що я тримаю про всяк випадок. Це зарядка, від неї йдуть кабелі. Ну і це кабелі від старого інвертора. Як бачите, січення в них шістнадцять, тут не написано, але ну, приблизно це є шістнадцять міліметрів квадратних. І е, ну, через ці кабелі зрозуміло, що дуже високий струм ми пускати не зможемо. Дроти від зарядки максимум сто ампер е, зарядка може витягувати, тому відповідно цих сто ампер вони витримають. Якщо брати акумулятор три тисячі, якщо, наприклад, ватт, звичайно, що це забагато, але якщо один короткотерміново пройде, то там буде майже триста ампер. Тому такий дріт, як бачите, майже товщину пальця, він тут як, як мінімум потрібен, тому що у випадку різних ситуацій з ним, ну, він відповідно стане в нагоді і витримає. От бачите, в товщину він пальця практично. Ну, таке з'єднання болтами, прикручено, надійно, міцно, нічого не рухається через шайби. Користуйте, дивіться, рахуйте. Ця табличка, я думаю, що дуже простенька. двадцятичотирьохвольтова, я думаю, що теж можете на початку відео її побачити. Це, для, на мою думку, сама популярна. Дякую всім за перегляд, бажаю удачі!